Добрий день, баба Стефа.
І тобі дай Боже здоровлячка, Марусю.
Ой, баба Стефа, мусите мені помогти. Маю фінансові проблеми.
Не переживай, я тобі поможу їх викинути з хати.
Мама! Баба Стефа, не помагає, вони знов приходять.
Заспокійся, є ще один варіант.
Володя, знайомся, це Дональд. Він фінансовий директор і буде жити з нами.
Ти головне не переживай. Запам'ятовуй.
То що таке? Коханий, вибачай, скрутні часи, треба економити.
Later.
Маруся, знайомся, це Світлана. Вона вміє гарно готувати і тепер житиме з нами. Алло, скільки? Ви що, вже чисто подуріли? 15 тисяч? Ну та вези вже! Ой, боженько, дрова везуть.
Йой-йой-йой, чи ти маєш розум? Подивись, компанія Aerostar, кондиціонери, які літом холодять, зимою зігрівають. Поставила і забулась. Плюс економиш.
Боженько, як я вам дякую!
Що там дякувати, з тебе 1000 гривень.
Ой ти, Марічко,
Щоби до вечора мені були гроші.
Своєї, дай напиться.